Події, що змінили світ, герої, яких не можна забути, таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Добрий день, шановні радіослухачі! Вас вітає програма «Історичний меридіан».
Сьогодні ми поговоримо про одних із найвидатніших постатей Вінниччини, про яких мало хто знає. Проте їхня діяльність була суттєвою та важливою.
Тому у цьому випуску ви дізнаєтеся, хто така Марія Щербатова та Данило Заболотний і чому ці постаті важливі для вивчення історії Вінниччини.
Що ж, тоді ми розпочнімо з Марії Щербатової. Її ім'я можна пов'язати з одним із міст Вінницької області – Немирова, адже саме там жінка проводила свою діяльність. Однак спершу розгляньмо її біографію.
Марія Щербатова народилася 17 жовтня 1857 року у родині графа Григорія Строгонова та графині Марії Потоцької. І, як уже можна зрозуміти з її прізвища, вона належала до відомого роду Потоцьких. Від батьків Марія успадкувала не лише величезні статки, а й моральну відповідальність за тих, хто жив і працював на її землях.
Марія Григорівна Щербатова була не лише представницею відомої аристократичної родини, а й однією з найосвіченіших і найпрогресивніших жінок свого часу. Освіту вона здобула вдома, проте з юності відрізнялася глибокими знаннями з історії, мистецтва, економіки та сільського господарства. Після шлюбу з князем Олексієм Щербатовим у 1879 році вона переїхала до родинного маєтку в Немирові, який згодом став її омріяним проєктом.
Саме під керівництвом Марії Григорівни Немирів перетворився з провінційного містечка на розвинене культурне і економічне осереддя Поділля. Вона активно модернізувала сільське господарство, запровадила нові технології обробітку землі, дбала про якість виробництва та прагнула, щоб її господарство відповідало європейським стандартам. Особливо відомою стала її діяльність у спиртовій промисловості, в якій Марія Григорівна співпрацювала з празьким архітектором Іржі Стібрала. Відтоді вони відкрили спиртозавод, нову електростанцію, Немирівський палац, а також дендропарк, який займав територію у 85 гектарів. Саме ж будівництво тривало з 1885 по 1917 роки.
Вона ретельно контролювала якість продукції та навіть відмовлялась від дешевої сировини, позаяк розуміла, що репутація має бути дорожчим за прибуток. До того ж, таке велике значення Марія Щербатова надавала й соціальній сфері, де вона проявляла справжню шляхетність через служіння людям. Наприклад, мало хто знає, що вона власним коштом побудувала лікарню, в якій надавалась безкоштовна медична допомога селянам і робітникам, а також школу і притулок для дітей із бідних родин. Зокрема, вона ще й активно підтримувала сиріт і вдовиць, позаяк не могла залишатися осторонь від гуманістичних цінностей.
Марія Григорівна була справжньою меценаткою. У її палаці зберігалася велика колекція живопису, ікон, скульптур, старовинних меблів, посуду та предметів побуту. Вона запрошувала до Немирова архітекторів, художників і музикантів, підтримувала театральні трупи та організовувала благодійні концерти. Палац, який вона перебудувала наприкінці 19 століття, став справжньою архітектурною перлиною Поділля з великим англійським парком, оранжереєю, а також фонтанами та алеями. Під час Першої світової війни Марія Щербатова проявила себе як жінка великого серця і мужності. Вона організувала у своєму палаці лазарет для поранених солдатів, особисто працювала сестрою милосердя, допомагала пораненим і хворим, не зважаючи на свій статус і вік. Багато сучасників згадували, що вона ніколи не цуралася простої роботи, годувала, перев'язувала поранених, а також підтримувала їх морально.
Після революційних подій 1917 року княгиня відмовилася покинути Немирів, хоч могла виїхати за кордон і врятуватися. Вона вважала, що її місце серед людей, яким вона служила все життя. Однак із приходом нової влади життя Марії Григорівни опинилось під загрозою. У січні 1920 року більшовицький загін захопив Немирів. Її маєток було розграбовано, а саму княгиню разом із дочкою та подругою було розстріляно. Попри трагічну смерть, пам'ять про Марію Щербатову зберігається і понині. Її палац навіть сьогодні прикрашає Немирів, а ім'я княгині можна вважати символом шляхетності, культури та самопожертви. Вона залишила по собі не лише архітектурну і культурну спадщину, а й приклад благородної людини.
Що ж, на цьому ми завершимо нашу розповідь про Марію Щербатову і натомість обговоримо другу постать у межах нашої тематики – Данила Заболотного, відомого біолога з території Вінниччини, який здобув чимало досягнень.
Народився Данило Кирилович Заболотний 2 січня 1867 року у селі Чоботарка на Вінниччині в українській селянській родині. Його батько Кирило Павлович був сином нахімівського матроса, а також учасником оборони Севастополя під час Кримської кампанії. Свого часу пан узяв його до себе в маєток як слугу. І тоді Данило Заболотний завдяки талантові, чудовій пам'яті та допитливості самотужки здобув якісну освіту.
Однак з тих часів він зберігав ненависть до рабства і гнобителів.
Він рано залишився без батька. Мати захворіла на туберкульоз кісток і багато років була прикута до ліжка. На допомогу родині прийшов материн брат Макар Миронович Сауляк, який забрав хлопця до себе у місто Ростов-на-Дону. Хлопець навчався у містечку Нахічевані та з перших класів захоплювався природничими науками. Дядько викладав в одній з місцевих гімназій природознавство й географію та часто брав із собою племінника на екскурсії, де він учив розпізнавати рослини, а також складати гербарії і колекції з комах та мінералів.
Згодом він переїздить до Одеси. Тут він пішов до 5 класу Рішельєвської класичної гімназії, яку закінчив в 1885 році. Тоді, ще в юні роки, Заболотний, одягнувши чиюсь студентську форму, відвідував лекції викладачів Новоросійського університету. Тому його гімназійний твір «Влияние человека на природу» є зрілим, заснованим не лише на гімназійних знаннях. Після закінчення гімназії вступив до природничого відділення фізико-математичного факультету Новоросійського університету. Проте у 1889 році його відрахували та арештували за участь у студентських заворушеннях. Данило Кирилович встиг отримати досить ґрунтовну загальнобіологічну підготовку, оскільки на той час у Новоросійському університеті працювали такі видатні діячі біологічної науки, як Мечников, Ковалевський, Ценковський та інші. Згідно із свідченнями багатьох сучасників, саме під час навчання в Новоросійському університеті Данило Кирилович підтримував контакти з працівниками першої в Росії та другої у світі бактеріологічної станції, головним завданням якої було виготовлення і використання вакцини проти сказу та сибірської виразки. Зокрема, її метою було ще й вивчення проблем молодої на той час науки – бактеріології. Тоді ж співробітники станції звернули увагу на молоду обдаровану людину.
В Одесі він не лише впізнав секрети біологічних наук, а й брав участь у громадському політичному житті, відвідуючи подільське студентське земляцтво та напівлегальний гурток «Молода громада», що мало на меті пробудження національної свідомості української інтелігенції. Данило Заболотний під впливом гуртківців навіть почав писати вірші українською мовою. У 1891 році Данило Заболотний екстерном склав державний екзамен за університетський курс та отримав диплом першого ступеня. За наукову роботу «Мікроби снігу» йому присвоїли ступінь магістра природничих наук. І того ж року Данило Кирилович вступив на третій курс медичного факультету, кафедра загальної патології Київського університету Святого Володимира. Тут він поставив на собі небезпечний для життя досвід з ентеральною вакцинацією проти холери. Завдяки цьому досліду вперше було доведено можливість протихолерної імунізації ентеральним шляхом і встановлено роль бацилоносійства у розповсюдженні холери.
Навчаючись у Київському університеті, Заболотний виконав 6 наукових праць. На цей час припадає і початок його педагогічної практики. На той час бактеріологія ще не виділилась в окремий курс. Проте в університеті вже сформувалася група студентів та вчених, які цікавились цією наукою. Їм надавав значну допомогу Заболотний. Наприкінці навчання в Київському університеті Данило одружився з фельдшеркою Анастасією Михайлівною Турчановською. Проте цей шлюб був нетривалий. Зустріч з Людмилою Владиславівною Раденькою була для нього щастям. Через десятиліття спільного життя вони пронесли почуття взаємної любові і поваги. 5 листопада 1894 року медична випробувальна комісія при Імператорському університеті Святого Володимира надала звання лікаря. Перед ним, автором уже 10 наукових праць, була відкрита кафедра, очолювана на той час В.В. Підвисоцьким. Проте обрав практичну роботу. Учений був дуже завантажений роботою лікаря-практика, боровся з тифом, холерою тощо. Проте не припиняв і своїх наукових пошуків.
Працюючи в місті Кам'янець-Подільському, Заболотний обладнав губернську лабораторію, де зайнявся вивченням мікрофлори кишківника, зумовлених холерою, холерним вибріоном тощо. Через рік повернувся до Києва і впродовж 1895-1897 років працював на посаді позаштатного помічника проректора кафедри загальної патології Київського університету. Він проводив практичні заняття із студентами, а дозвілля віддавав науковій діяльності. У цей час вивчав реакцію аглютинації збудників червоного тифу, газової гангрени і опублікував працю про сірководневі та сіркові бактерії. Данило Кирилович брав участь у багатьох експедиціях у місця спалахів інфекційних хвороб. Побував в Одесі, Астраханській губернії, Індії, Монголії, Китаї, Персії, Шотландії та Марокко. Він був одним із кращих у світі знавців епідеміологічної чуми. Данило Заболотний значною мірою сприяв остаточному викоріненню чуми з Російської імперії. Був президентом Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки, а також організатором та першим директором з 1928 року Інституту мікробіології і вірусології Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки, названий на його честь, опублікував понад 150 наукових праць. Помер Данило Заболотний 16 грудня 1929 року.
Отож, Данило Заболотний був одним з найвизначніших українських біологів, який зробив чимало для розвитку мікробіології та інших галузей цієї великої науки.
Дякую всім за увагу! А з вами були студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса Катерина та Мирослав.
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.